Катю, чуй но, то ж всьо, Новий рік сьогодні. Ти щось всьо готовить будеш чи нє? Нє, нічого не буду готовить. Ой, ну що ти таке говориш? Ото твої оті шуточки. Давай, ну треба ж якийсь той холодець уже мав би бути готовий, да вже треба якийсь і салат зробить, і шубу, і того ж наготовить трохи. Що ти, супом будеш всіх кормить чи що?
Нє, я мівіни всім запарю.
Ой, та да, мівіною твоєю, да, мівіна, то в тебе саме любиме, ото, нє, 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 то вже так не піде, нє. Ти трохи вчися, бо ти нічого не хочеш робить. То вже сьогодні, як Новий рік, то треба щось трохи наготовить.
Ну і що? Я собі спать ляжу.
Ти собі спи, спи, а ми собі візьмемо да й посвяткуємо Новий рік. Що нам?
Нічого вам, то і самі собі готуйте.
Вставай но, вставай но, да я пойду тобі щось трохи поможу.
Ага, щоб ви знову то тільки командували, а я все робила.
Та не буду я командувать, я тобі щось трохи поможу, да й може щось трохи приготовим, га?
Договорились, я командую, ви готовите.